Друзі, ми продовжуємо консиліум на першому міському і переходимо до нової теми. Я рада вітати в нашій студії гостя. Це Андрій Гайворонський, клінічний онколог, хімієтерапевт медичного дому «Odrex». Пане Андрію, вітаю вас. І будемо говорити е, про онкозахворювання. четвертого лютого – це Всесвітній день боротьби з раком. І саме е, от ці хвороби давно перестали бути певним стовідсотковим вироком, але досі залишаються одним із найбільших страхів у суспільстві. За останні роки медицина зробила величезний крок уперед, з'явилися нові методи лікування, змінився підхід за спостереженням після терапії, більше уваги приділяється якості життя пацієнтів і водночас багато людей усе ще бояться обстежень, не знають, чого очікувати після лікування і залишаються сам на сам з цими усіма тривогами і міфами. І от сьогодні із паном Андрієм ми поговоримо про взагалі погляд медицини, яким він зараз сформувався, так, на лікування онкохвороб і на підходи. І от, пане Андрію, які ключові зміни відбулися та чи відбулися в лікуванні онкологічних захворювань за останні п'ять-десять років?
Добрий день, дякую за запрошення. Насправді медицина не стоїть на місці. За останні п'ять-десять років є нові групи препаратів, які ми додаємо у лікування злоякісних захворювань. Ну, трошки нагадаю взагалі по принципу. Хіміотерапія нікуди, нікуди не ділась, на жаль. Це препарати, ну, вже доволі таки довго існують, але вони ефективні і ми не можемо від них повністю відмовитись.
Угу.
За останні роки з'явились нові групи препаратів, які мають свої певні переваги над хіміотерапією. Це такі групи, як імунотерапія.
Так.
Глобально відрізняється по принципу дії. Якщо хіміотерапія це впливає безпосередньо на, на поділ клітин, які швидко діляться, імунотерапія якби заставляє організм боротися з пухлиною. Також є таргетна терапія. Таргетна терапія від слова мішень. Вона б'є на якийсь конкретний, на яку конкретну ціль і досягається протипухлинний ефект. Також є принципово новий, нова група препаратів.
Угу.
Це поєднання препарат, комбінація антитіло з препаратом хіміотерапії. Тобто антитіло – це якби біологічна структура.
Її ем, розроблено на, вона культивується на, якби, на живій тканині.
Угу.
Потім цю біологічну структуру очищують і з'єднують з препаратом хіміотерапії. Антитіло являється як навігатор. Він знаходить мішень, куди йому треба, а, і хвостом за собою бере препарат хіміотерапії, і за рахунок цього досягається також протипухлинний ефект.
Угу.
І е, смисл в чому? Що це вже більш така персоналізована терапія, і побочні ефекти, побічні ефекти не такі, як на, на хіміотерапії.
Ну, хіміотерапія, якщо в класичному її плані, чи правильно я розумію, вона впливає загалом на організм, правильно?
Да. Да. Да.
І це е, ускладнення йде по всьому, може, може бути, не е, по організму. Певні, що е, ну, ви наблюдаєте, ви це контролюєте і е, щось прогнозуєте у зв'язку з препаратами та його описаною дією.
Да.
А якщо ця персоналізована терапія, правильно, це так вона називається, то ми говоримо про те, що це антитіло, воно саме несе ту терапію, от таким як паровозиком, знаєте, прям туди, куди треба.
Так, так. Да.
Не всю, не весь організм вражає, а шукає той самий пункт призначення, куди треба приїхати і довести цю е, терапію і е, ліквідувати ту пухлину, е, ті клітини злоякісні, які там е, з'явилися, так?
Все вірно. Да, ви вірно мене зрозуміли. Єдине, я е, скажу так, що, е, на жаль, Україна, ну, ще трошки відстає від всього світу, але у нас вже з'являються конкретні препарати. В цих препаратах є особливість така, що, і я б теж хотів би звернути на це увагу, що змінилось за останні п'ять-десять років.
Угу.
У нас з'явились нові методи діагностики, ген, генетичне дослідження. Тобто ми можемо розуміти краще біологічний портрет захворювання і шукати для нього більш конкретне точечне лікування. Тому ось ця вся нова терапія, вона, ну, вимагає і більш точного, серйозного обстеження.
Угу.
І не всім на всі діагнози підходить. Тому це, якби, це процес ускладнюється, але, відповідно, і має позитивні результати.
Ну, все вірно, ми ж не можемо будь-яку пігулку для будь-кого, знаєте, використати. Пігулку чи певну ін'єкцію, чи щось іще. Дійсно, обстеження покаже ту картину. Ми навіть коли говоримо про переживання ГРВІ будь-якою людиною, будь-яка людина по-своєму переживе цей елементарний вірус. Від того, які в нас є хронічні хвороби, які в певний момент стан імунітету, загалом загальний стан організму, вік і таке інше. Ніхто з нас однаково не хворіє навіть на один тип ГРВІ. Так само, якщо ми говоримо про таку складну хворобу, з якою світ і людство вже дуже активно бореться, намагається багато років, то, звісно, говоримо і про більш детальне обстеження. Ви сказали, що не всі препарати доступні. Я так розумію, що імунотерапія, хіміотерапія, таргетна терапія, вона все ж таки є в Україні. Ми говоримо про всі ці надсучасні надбання, що їх ще чи то не ліцензували, чи то ще там не законодавчу всю базу вони так не пройшли.
Да. Да. Ну, є також і вже це сама нова група поєднання, це ей ді сі препарати. Єдине, що от по номенклатурі їх уже в світі є багато, і вже, ну, да, да, да.
Ну, там вам є з чого обрати, так? А у нас не все це є.
І, і навіть от брати там імунотерапію, ну, у нас глобально там два препарати, а їх вже є трохи більше.
Угу.
І нам би хотілося б, <laughs> ну, різноманіття, бо це м, більш таке персоналізований підхід. Тому
Якщо пацієнт сам може поїхати і, і купити ці препарати, ми можемо їх використовувати в терапії? Чи це вважається, ну, там, непротокольне лікування?
це складне питання. Складне питання тут з юридичної сторони, тому, ну, важко на нього відповісти, але я би виходив з того, що, наприклад, якщо є на конкретну людину терапія, яка їй по-любому має бути краще, ну, до цього треба йти, а не намагатись лікуватись тим, що є.
Угу. Угу. Ну, принаймні шукати якісь програми чи якісь держави, де є допомога чи забезпечення.
Да. Да, да, да.
Наразі українцям багато де допомагають в цьому плані, а є такі, я прям бачила державні програми, де можна по різних захворюваннях або по реабілітації після ампутації подаватися, і тоді, якщо пройдеш цю програму, можна виїхати і оцю терапію отримати.
Да.
От так ми можемо юридично правильно все собі оформити.
Да. Так.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, чи існує момент наразі, коли лікар може сказати, що людина вилікувана від раку?
Це питання термінології. Коли знайшли хворобу, почали її активно лікувати, все залежить від того, на якої стадії. Буває рання стадія, буває більш пізня стадія.
Угу.
Ранні стадії, по, знову ж таки, по термінології, це ті захворювання, які ми можемо потенційно вилікувати. Остаточно вилікувана людина, умовно, можна вважати, якщо пройшло п'ять років з моменту активного лікування.
Угу.
п'ять років це, ну, така е, цифра, е, яка, якщо пройшло п'ять років, ми все-таки очікуємо, що хвороба не повернеться. Але от сказати, що на сто відсотків більше хвороба не повернеться, ну це не може ні один лікар, е, якби так, гарантувати.
Угу.
Тут е, це з розряду невідомо. Є ще нюанс, коли, наприклад, захворювання на, знайшли на пізніх стадіях.
Е, то це все рівно не означає, що людина не живе і не може жити роками, і не може обслуговувати себе, не може мати роботу, хобі.
Угу. Угу.
І, тобто, е, у нас по е, термінології ми її повністю вилікувати не можемо, так як, ну, залишиться все рівно захворювання.
Так.
Але людина при цьому живе повноцінно і живе тривало. А це, ну, теж непогано.
Знаєте, ми про багато хвороб наразі говоримо про те, що, пам'ятаєте, десь п'ятнадцять-двадцять років тому багато формулювань звучало як смертельна хвороба, що медицина зараз, від, по-перше, вона покрокувала вперед, у нас, мені здається, вже нічого не називають смертельною хворобою, це є хронічні хвороби. Ми говорили про діабет, ми говорили про ВІЛ, як про смертельну хворобу. Це хронічна хвороба, яка вона є, вона може загостритися, вона може бути, повернутися, але ми можемо мати під контролем її, ми можемо дуже довго, ну, навіть там десятками років мати період ремісії, і це, озна... і це, як ви правильно сказали, це не означає, що людина весь цей час лежить на дивані, склавши руки і чекає, коли повернеться знов загострення. Вона живе, вона народжує дітей, вона подорожує, вона має хобі і роботу. Тобто ми говоримо про те, що наше основне досягнення на, на сьогодні, що ми можемо взяти будь-які складні хвороби під контроль максимально, так?
Так, але все-таки є нюанс. Е, якщо ми хочемо кращі результати, хворобу краще знайти раніше.
Ну, це, це, це про все.
Це, це, да, тут воно так працює. У нас бувають випадки хороших результатів, коли е, хворобу і не зовсім рано знайшли. Але це, це велика така робота, сукупність обставин. Буває, людині е, е, лікування підходить, але незадовільна переносимість, і нам треба шукати інші шляхи. Тому, але чим раніше знайти, тим краще.
Слухайте, ну багато зараз говорять, раз вже згадали про раніше, багато говорять про те, що є певний пул досліджень, які є у нас у сімейним лікарем.
Угу.
У нас є з цього року запрацював скринінг для людей сорок плюс і будуть отримувати там певні пакети, з якими можна звертатися в заліцензовані з ен це зе у установи.
Угу.
Який з цих аналізів є тим, що допоможе виявити раніше хворобу? Що може бути таким? От знаєте, там, щоб не було туберкульозу, треба зробити один раз флюорограму на рік. Що треба зробити, щоб своєчасно, який онкоскринінг, який а, ну, для кожного, а не так, як часто чуєш, що сімейний лікар повинен опитати, дізнатися анамнез родини, якщо в п'ятому коліні хтось хворів, тоді, тоді ти в зоні ризику і тебе направлять. Який аналіз покаже з тих існуючих що, ну, ризики?
Нема такого аналізу.
От, от до цього і прийшли.
Ви, ви, вибачте, все складніше. Нам потрібно знати, хто, коли, де хворів. Це потрібно для того, щоб розробити для людини персоналізований онкоскринінг. Є загальний онкоскринінг, який базується на вікових параметрах. Після сорока років бажано жінки, мамографія, У З Д органів малого тазу.
Угу.
Всім, всім да, гастро, ну, колоноскопія, гастроскопія теж бажано.
Колоноскопія.
Колоноскопія. І в, цю, в цих, цих процедурах дуже важливо, щоб це було на постійній основі. Деякі обстеження треба робити частіше, ті ж самі мамографія раз на рік. Колоноскопія робиться в залежності від результатів. Ми на колоноскопії, наприклад, можемо побачити поліпи і їх обов'язково маємо повидаляти.
Це ще не буде захворювання, а тебе потенційний ризик.
Це не захворювання.
І тоді ти просто а, убезпечиш себе.
Да, да, да.
Та.
Да, да. І в залежності від того, скільки тих поліпів і, і яка їх природа, ми можемо назначити через рік колоноскопію або через три.
Угу. Угу.
Тому, ну от ви питаєте <laughs> щось просте, а воно так не працює.
Шкода, ви знаєте, але принаймні ми маємо, а, наскільки от із останніх інтерв'ю, які я мала з сімейними лікарями щодо цього пакету сорок плюс діагностики, ну, принаймні там є і певні, здається, лабораторні дослідження щодо загалом запалення в організмі, і там є на кров в, в калі є саме аналіз.
Да. Да, да.
Ну, тобто це теж трошки воно, якщо виявиться, то вже ж теж натякне, що далі треба поглибити ці дослідження і треба розібратися, звідки і що, і може таки знайдуть так само певні порушення в організмі.
Е, так, але любі аналізи не виключають інструментальних обстежень.
Угу.
Тобто навіть та сама кров калі, е, ну, буває, хво-, люди хворіють і без крові в, в калі, тому треба, треба робити.
Ну, а буває, це інша зовсім причина, взагалі не онкохвороба.
Так, так.
Ну, тобто розуміємо, що принаймні, якщо, е, якщо ти сам е, не захотів там витратити певну суму грошей і mm-hmm.
Так, так.
прийти в лабораторію, де є певний там онкоскринінг на все, е, тоді в державі поки що немає такого окремого аналізу, який там, як ви сказали, ну, певні групи ми можемо найчастіше е, проаналізувати.
Угу.
А, а що стосовно людей, які хочуть дізнатися про себе все, йдуть на генетичні аналізи, от там знають, що в нього прабабуся чимось хворіла.
Да.
І от ця людина, ну от знаєте, ну буває ж таке, покаже, що є ризик захворювання там і якісь, я не знаю, в чому там, в відсотках, в балах дається результат. Ну це ж не означає, що людина після цього аналізу завтра захворіє на онкохворобу. Як же вона буде жити з цим а, розумінням того, що а, от бумажка є, дали в лабораторії, а, я точно захворію. Це ж якийсь стрес, і він може, знаєте, якось стати тригером для цього.
Ну, це слушне питання в тому плані, що Е, якщо підходити комплексно, то для людей дуже важливо ще психоемоційне здоров'я.
Угу.
І, на жаль, у нас зараз в наші часи з цим складно.
У всіх, да, нестабільний стан.
І тому е, ну, консультацію психологів, якщо необхідно психіатрів, це необхідна історія. І е, особливо, якщо вже людина хворіє і має вже лікування, то е, психіч... психологічна підтримка дуже важлива. Ос... Є ще таке, як арт-терапія, яка, ну, теж покращує якість життя.
Угу.
Тому ця складова емоційна дуже важлива.
Е, ну, але ж правильно я розумію, що без направлення лікаря не треба бігти здавати цю генетичну карту, щоб собі не напридумувати зайвого, щоб, знаєте, не вкладатися в труну ще до того, як в тебе ці хвороби з'явилися. По-друге, ви сказали про те, що просто людина в своєму звичайному житті потребує підтримки і терапії, а якщо ми вже говоримо про хворобу, під час лікування онкохвороб це невід'ємна частина, це так само спілкування з психотерапевтом, так?
Ну, це бажана історія.
Ну як же ж без бажано, мені здається, без цієї підтримки і без ем, м, боротьба з хворобою – це командна робота, це не ви боретеся з хворобою, а пацієнт з вашою допомогою проти одного ворога, проти хвороби будь-якої. Зараз ми говоримо про онкозахворювання. Якщо пацієнт не стає в цю команду пліч-опліч, буде сидіти і чекати чарівної пігулки, чарівної ін'єкції, чарівного лікаря з чарівною паличкою, то не, одужання не, не прийде так швидко, чи взагалі може, знаєте, дуже сповільнитися. Тому мені здається, що тут прям повинен одразу підхопити психолог, знаєте, як от падаючу людину поруч під руки і вести разом із лікарем до одужання.
Так, це була б ідеальна картина.
Так. Тобто дуже-дуже важлива. Скажіть, будь ласка, що ми можемо говорити про спосіб життя після, під час лікування, після е, е, лікування, під час ремісії? Чи, е, на що треба звернути увагу? Наскільки зараз сучасна медицина поліпшила е, ці періоди життя онкохворого?
Ну, під час активного лікування з цим буде складніше. Е, майже вся протипухлинна терапія має свої побічні ефекти, і це вже робота для клінічного онколога їх мінімізовувати.
Угу.
Коли вже наступає завершення активного лікування, то, на жаль, проблеми одразу не, не зникають. Тут є складова фізіологічна, де ще може певний період часу людина відновлюватись від тої самої хіміотерапії.
Угу.
Тут, тут для нас має користь тільки час. Бо воно якогось антидота, щоб зняло всі ефекти від побічних ефектів, немає.
Угу.
Е, інша історія, оце дійсно психоемоційна. Арт-терапія, консультація е, з психологами, робота, це все покращує. Е, банальні речі, прогулянки, е, нормалізація е, маси тіла, відмова від шкідливих звичок. Ось це і є золота золота пігулка, яку ми хочемо.
Дуже <laughs> Пане Андрію, а дуже часто ми говоримо про при, при, придушення імунітету під час лікування онкохвороб загального.
Угу.
Говоримо про те, що люди більш вразливі до інфекційних хвороб, що їм потрібні певні прям, знаєте, ізоляційні моменти.
Угу.
Як сильно це впливає, бо ми ж не можемо в той момент вони, ну, бачитися з друзями, бачитися з рідними, з усіма, для того, щоб не наразити себе на зайву небезпеку. Скільки цей період може тривати, якщо ми закінчили терапію, скільки людина отак є соціально обмеженою? Ну, приблизно, я розумію, в кожного свій строк.
Угу. Ну, мені здається, в більшості випадків е, ізоляція взагалі не потрібна.
Ні?
Ні, ні, ми, е, більшість схем е, лікування, вони адаптовані на те, щоб людина жила.
Угу.
І ну, незручність буває тільки в моменти госпіталізації. Ну, тут людина якби відрізана. І, можливо, і не варто, ну, водити до неї хороводи е, в палату і е, посто...
Угу. Так, ну а якщо це грип, ковід, от дуже ж часто ми говорили про те, що навіть людина онкохвора на хіміотерапію, приїжджаючи до центру медичного, наражала на небезпеку себе, були певні прям коридори окремі для них, окремі входи для того, щоб не наразити себе на ковід, на грип той самий, не заразитися, бо установа ж загальна і там всякі є пацієнти.
ну, да, родичам. Угу. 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 Ну, це вже, мені здається, оці ковідні часи прийшли, і слава Богу, тому що було багато, ну, надмірного.
Угу.
І я пам'ятаю ті черги, як людей на, буває в окремий коридор, а на вулиці теж могли почекати.
Так.
Тому якби хорошого в цьому немає, а практичної точки зору, ну, маску треба вдіти. Та, та й все.
Це ніколи не було зайвим і, і до ковіду, так?
Да.
Це тільки ковід нас привчив.
Да, да, да.
В нас залишається зовсім трошки часу. Я розумію, що mm-hmm. тема дуже об'ємна і ми могли б з вами дуже довго говорити в цьому плані. Давайте якийсь такий наостанок ключовий меседж, який ми могли б донести у Всесвітній день боротьби із онкохворобами.
Угу.
Для тих, хто вже пройшов лікування, для тих, хто боїться обстежень, про які ми заговорили, через страх, через тривогу або якусь недовіру до тих обстежень. Що ми можемо от таким людям, знаєте, порадити?
Ну, от ви вже відповіли. Не бійтесь, будь ласка, обстежуватись. Обстежування, обстеження, по-перше, якщо вже є якісь скарги, то ну, немає сенсу їх відтерміновувати. Якщо це планова історія, теж не бійтесь. Більше, більше з обстежень, наприклад, гастроскопія, колоноскопія, це вже робиться під медикаментозним сном. Людина засипає і прокинулася і не пам'ятає, що було. Тому чим раніше знайдемо проблему, тим краще ми її вирішимо. Ось моє таке побажання до людей. І берегти себе, відмовляйтесь від шкідливих звичок, нічого хорошого вони нікому не дають, не тільки на онкологію, на, на, на всі інші захворювання. І якщо є якась недовіра, як ви сказали, шукайте якусь другу думку. Не, взагалі нормальна історія до одного лікаря піти, до іншого, до третього, там, за кордоном проконсультуватись. Якщо знайдеться десь якась спільна ідея і у людини складеться довіра, от тоді буде результат.
Угу.
Без довіри я, якщо чесно, навіть ну, не розумію, як, як да, лікуватись і не вірити, ну тоді знайдіть, де є довіра.
Будь-які відносини з будь-яким спеціалістом, та. Дійсно, дослухайтеся до думки експертів. Наразі в нас медицина така сучасна, що можна звертатися до будь-якого експерта, тим більше це раніше було приписано до якоїсь клініки і все, тільки туди й ходи.
Да.
Зараз в нас відкритий світ, відкрита система як державна, так і приватна, і ми можемо звертатися по будь-яку альтернативну думку і мати будь-які там аналізи в різних лабораторіях, аби було бажання, гроші, направлення, на все це дійсно потрібен час. Але насправді, правильно каже наш експерт, онкоскринінги, вони допоможуть швидше віднайти хворобу. Принаймні держава загарантувала нам, як ми вже проговорили в цьому блоці, ті аналізи, які найширше в нас зустрічаються, це хвороби молочних залоз в жінок, це певні там і, і в чоловіків. Ну, тобто є такі певні аналізи, які навіть загарантовані, проплачені державою для того, щоб їх проходили. Принаймні, якщо ви не хочете поринати глибоко в аналізи на онкомаркери, то оці, які є, принаймні їх пройдіть у цьому дві тисячі двадцять шостому році. Дякую вам. Нагадаю, що із нами в студії був Андрій Гайворонський, клінічний онколог, хімієтерапевт медичного дому «Odrex». На цьому будемо завершувати. Бажаю вам гарного здоров'я, бережіть себе і до нових зустрічей.